Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Я приготувала вам одну невеличку загадку. Прослухайте її, будь ласка. Має стовбур і гілки. На гілках сидять листки. Що це може бути? Здогадалися? Так, звичайно, це дерево. Діти, подивіться, скільки в нас дерев в нашому садочку. Діти, подивіться, це дерево. Давайте подивимось, що в дерева є. В дерева є ось такий стовбур. Ще в дерева є крона. Крона – це листочки та гілочки. А ще в дерева є коріння. Коріння знаходиться під землею, і ми його не бачимо. Через коріння дерево п'є водичку. Діти, а зараз я пропоную намалювати зі мною дерево. Для нашої роботи нам потрібен шаблон дерева, конструктор та фарба зеленого кольору. Починаємо. Беремо конструктор та занурюємо фарбу. Ось так. І притискаємо до дерева. Робимо ось такі відбиточки. Діти, ось таке гарне дерево за допомогою лего-цеглинки ми намалювали. Спробуйте і ви намалювати вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!